Учасники із низин турнірного становища другої ліги. Аматорс іде з поправкою на те, що після минулого свого виступу вдалося покинути зону вильоту колективу Миколи Романова. Звитяга над Максимусом у доробку 3-1. Євгеній Роска відіграє суперника. Євгеній Роска. Євгеній Роска під джерсі Аматорс. У нього ще одна джерсі. Кацатадзе. Завантаження для Андрія Гордійчука. Він підіймає м'яча. І далі Лясота. І фактично відразу ж відновлюватиметься атака від команди Олександра Садового. Тож зупинялися ми перед тим другої ліги. Перемога над Максимусом із рахунком 3-1. Всього 6 балів наразі у цього учасника, у Аматорс. Соколів. Успіх ще в одному з стартових турів над Славутичем 8-4. Олег Печорин, можливо, момент. Романов веде ще одну передачу в центрі. Андрій Толстенко, він проштовхує на Печорина, той повертує моменти. Влучає зараз. Удар заблоковано. Руслан Карпець підхоплює. Шкода вже повертається в рамку. Карпець. Толстенко. Роска лівіше підключається і пасує Покоруку. Покорук. Роска. Дубль. І 2-0. Євгеній Роска. 2 із 2 поки для Лясота, а вже на цей гол йдеться відповісти при своїй наступній нагоді номінальним гостям. Рахунок 2-1. Восьма хвилина.
Роска. Андрій Толстенко бере на себе Нодара Кацитадзе. Толстенко простріл. Підставляє голову Лясота. Можливо, контратака від Сокола. Втрьох вони вибігають. Нодар Кацитадзе. Нодар Кацитадзе під ліву. Удар по центру перед собою. Лясота. Лясота проходить Толстенка. Пас на партнера. Повернення. Удар. Зараз від Безпалюка голкіпер. Цій зустрічі Ковальов відіграє на Нодара Кацитадзе. М'яча підіймає. Геннадій Гудзенко. Пас. Блокується по чорним і Олег зараз дає передачу вперед. Євгеній Роска без підтримки і під ліву ногу. Удар! Заходить м'яч крізь руки, друзі. Роска робить хет-трик. 3-2, 11 хвилина. Забирає голкіпер. І для Розки. Низом пасує. Точно для Печорина. На ньому вже Кацитадзе, але є скидання. Андрій Толстенко. Лівіше. Романов. Романові. Класно розігрують. Олег Печорин. Опиняється на вістрі. І четвертий м'яч від колективу Аматорс. Лясота. Кацитадзе. Кацитадзе низом і відбивається удар Соболєв. Кацитадзе влучає по супернику. І контратаки зараз вдвох біжать уже Покоруки з Печориним. Пас для Олега. Підтримує також Толстенко. І від нього удар. На дистанції звітних баталій, друзі, заходить на 10-й секунді по перерві. Гол п'ятий від Legendary Amateurs Євгеній Роска. Тут він Не проходить повз Гудзенка рішення. Лясота проскочив п'ятого номера суперників. Владислав Лясота. Удар рятує голкіпер. Навіть двічі зараз. Оговтавшись після тієї ситуації. Потрапляння по обличчю м'ячем після удару опонента. Зараз удар. Печорин закидає м'яча вперед, Нодар Кацетадзе знімає головою. І далі м'яч опиняється в суперника. Толстенко прикрив від опонента. Проштовхнув на Руслана Карпа. Кацетадзе. Кацетадзе. Головатюк. Михайло Головатюк надсилає для Роски. Тут головою Кацетадзе на власні. Ковальов. Ковальов розвертає наліво. Карпець проти Лясоти. Лясота виходить на цей удар. Гол. 5-3 маємо. П'ята хвилина по перерві. Сокіл відквитав один м'яч. Лясота. Розіграші забиває, друзі. Руслан Ковальов один дотик замикає цей простріл з кутової позначки. 5-4 маємо. Legendary Кацетадзе. Удар з лівої. Накривається удар. Печорин Покорук. Захоплює м'яча Геннадій Гудзенко низом. Головатюк. Роска. Витискають. Жовта для одинадцятки Геннадія Гудзенка. Станом на 11 хвилину другого тайму. Атака Сокола. Нодар із центру. Все-таки втрачає м'яча Нодар Кацетадзе. А чи зворотна атака? Єгор Безпалюк. Пряму червону картку рефері показує для 22-го номера Сокола. Роска. Роска пробиває в ствір. Чемера відбиває Роска. Зараз Романов. Влучає м'яч по Кацетадзе і розганяє контр. Підхід Геннадій Гудзенку. Виходить голкіп. Кацетадзе. Зміщення від Нодара. Удар по воротах. Ще один момент у меншості створюється. Набрав Нодар Кацетадзе. Знову у меншості вони при контратакувальних діях. Геннадій Гудзенко залишає м'яча. Нодар Кацетадзе. Перед ним двоє. Намагаються не дати і завдати, але зараз Нодар маневрує. Кацетадзе забиває, друзі. Цей м'яч Нодар Кацетадзе. 5-5 і 35.
Цю спробу довели. Нодар Кацитадзе. Відмічаємо повернення Сокола по ходу другої половини з 25-ї хвилини. Вони камбечать. Вони камбечать із 2-5. Покорук ще один удар. А ще один удар. І Сергій Покорук з третьої спроби. Сергій Покорук, друзі. 6-5. По жовтій рефері виписує. Ковальов і Андрій Толстенко. Ходить голкіпер, стелиться перед опонентом, виштовхав суперника. За межі власних володінь Михайло Головатюк. Після чого все-таки опонента чіпляє ногами. Під завісу матчу. Аматор Сокіл по фолах у нас 2-4 відповідно. Гордійчук. Виставив ногу Печорин. Гордійчук залишається з м'ячем, удар і цю ногу Руслан Ковальов. Позбавив м'яча опонента Руслан Ковальов. Одна із останніх атак, можливо, остання атака від Сокола. 10 секунд цього лише. Гордійчук. Зараз і зараз удар. Ствір виставив руку Головатюк. Друзі, переводить м'яча на кутовий. Михайло Головатюк, а ще Владислав Лясота на газоні тримається.